Головна таємниця Януковича – хто ж насправді зробив його президентом? Другий президент України Леонід Кучма дав інтерв'ю, у якому розкрив секрети політичного минулого, а також описав, які виклики будуть перед Україною у майбутньому. Отже, коли стало зрозуміло, що Янукович буде диктатором?
Територію нашої держави треба зробити небезпечною.
Через який епізод Путін остаточно вирішив напасти на Україну, а також якими будуть нові політичні партії у 2025 році та якою буде Україна після війни, дивіться у новому відео від КиївВлади. У Януковича насправді був потенціал послужити країні, але замість цього він обрав ненажерливість, зраду і ганьбу, розповів в інтерв'ю виданню «Інтерфакс» Леонід Кучма. Другий президент переконує, що всупереч розповсюдженій легенді Януковича він ніколи не підтримував.
Це ж було вже.
Більше того, Кучма навіть обережно зняв з себе відповідальність за президентство Федоровича. Не хотів підтримувати Януковича. І не при мені Янукович виграв президентські вибори, а при Ющенкові. Не менш цікаву думку Кучма висловив щодо війни в Україні. Той назвав конкретну дію української влади, після якої Путін остаточно вирішив напасти. На його думку, це було блокування проросійських медіа. Думаю, удар по структурах Медведчука в лютому 21-го року став вирішальним кроком нашого керівництва, після якого Путін зрозумів, що взяти нас голіруч йому не вдасться, каже Кучма. На думку екс-президента, основним сценарієм Путіна була ставка на п'яту колонну та пропаганду. Але в якийсь момент влада України цей інструмент просто знищила. Вибори не відбудуться, поки не закінчиться війна, але вже сьогодні вимальовуються потужні політичні сили, які йтимуть на майбутні вибори. Я дуже чекаю на появу двох політичних сил – ветеранської і волонтерської. Я сподіваюся, що такі політичні сили з'являться, а можливо, вони і об'єднаються, адже і сьогодні їх об'єднують спільні цілі і зусилля, прогнозує Кучма. Леонід Данилович також описав, як має виглядати Україна після перемоги, у яких секторах вона може бути успішною. Екс-президент виокремив галузі, які на сьогодні вже потужно розвиваються в Україні. Йдеться про IT, штучний інтелект, зелену енергетику та агроіндустрію. У нас тут вже є кадри, школи, досвід, традиції. Треба лише створити сучасну виробничу інфраструктуру, залучити інвестиції і Вийти на зовнішні ринки. Стосовно індустрії БПЛА, для мене самого є відкриттям те, наскільки швидко вона в нас розвивається і наскільки широкими є перспективи використання безпілотних систем не лише на війні, а й у мирних сферах життя, пояснив Кучма. Сучасна та потужна країна. Як гадаєте, чи справдяться прогнози Кучми? Та чи вірите ви його словам про Януковича? Пишіть свої думки у коментарі, а також підписуйтеся на КиївВладу.